Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую за фідбеки щодо попереднього відео про авіаційні годинники. Ви, мабуть, прислухались до нашого прохання в телеграм-каналі залишити гарні коментарі, і я не пам'ятаю поганих. Тож дякую за ваш зворотній зв'язок і оцінку нашої роботи. Також, судячи з всього, мені прийдеться таки робити шпіонський випуск про промисловий шпіонаж. Я не обіцяю зробити це швидко, бо мені буде потрібно прочитати цілу книжку на цю тему, але випуск буде. Раз же ми минулого разу торкнулись теми пілотських годинників, вирішили її трохи продовжити і в цьому відео. Тому що оглядати я буду швейцарський годинник Longines Heritage Military, який є також сучасним виданням певного авіаційного годинника. Згадайте попереднє відео про пілотські годинники. Насправді, ви вже бачили альтер-его нашого сьогоднішнього героя. Згадали? Якщо ні, ось вам підказка. Перемотайте випуск на 31 хвилину. Єдиний нюанс – там же написано Омега. А чого так? Вважайте ідентичні моделі, але різні бренди. Справа в тому, що в 40-х роках і Longines, і Omega, і Jaeger-LeCoultre виробляли годинники для військово-повітряних сил Великобританії. Вони мали позначку 6B/159, але насправді серед колекціонерів більш відомі як Mark 7. Так справді запам'ятати набагато легше. І всі ці моделі виглядали плюс-мінус однаково. Сталевий корпус невеликого діаметра, у випадку з історичною моделлю Longines 32 мм. Далі сині стрілки, металевий або емалевий циферблат білого кольору і арабські цифри, а також механічний калібр з запасом ходу 36 годин. Білий циферблат, до речі, якраз відокремлював цю варіацію від інших пілотів, які мали переважно чорні цифри. Тож ані Omega, ані Longines не займались плагіатом щодо один одного. Просто такий був стандарт Міноборони бритів. Зазвичай в мене є певна послідовність, в якій я роздивляюсь годинники в огляді. Я, звісно, не прям людина-план, але намагаюсь трохи керувати ситуацією. Але сьогодні я не піду протореною доріжкою, а почну з найкрутішого і найяскравішого елементу цього годинника – його циферблата. Фактично, він виглядає так, ніби пройшов пекло Другої світової і покрився такою собі благородною патиною. Я знаю, що дехто може обзивати такий прийом майже підробкою чи невдалим заграванням з минулим. Проте для мене цей годинник виглядає прекрасно. Циферблат ніби вкритий плямами, що з'явилися від часу і додатково підкреслюють вінтажність годинника і його ретро-вайб. Насправді, це результат все ж таки сучасного процесу, коли на циферблат розбризкують чорну фарбу вручну, щоб створити випадковий візерунок, що робить кожен циферблат унікальним. Для мене ефект вражаючий, і цікаво було б порівняти оригінальний варіант та сучасну версію. Чи змогли б ви визначити, який саме true? Перевірити таким чином майстерність Longines. Але справжній топ для мене – це воронені сині стрілки. Вони мають унікальну форму, наприклад, годинна має кінчик у формі листя, хвилинна нагадує мені накінечник пір'яної ручки.
Секундна стрілка чітко сягає края розмітки в стилі залізниці, і загалом всі елементи виконані класно і дуже гармонійно. Окрім цього, зверніть увагу ще на один крутий аспект. Стрілки самі по собі не пласкі, а округлі. Знов ж таки посилання на 40-ві роки. Арабські цифри без засічок повторюють шрифт, який ви побачите на задній кришці корпусу. Щоб додати достовірності у відтворенні історичної моделі, з циферблата прибрали напис «Автоматік», який зазвичай можна побачити на більшості механічних моделей. Також немає апертури дати, і це теж данина оригінальній моделі. Хоча апертура дати як ускладнення з'явилась набагато раніше, популярність вона набула десь в 60-х. Таким чином, на циферблаті ми бачимо тільки напис Longines та маленький текст Swiss Made у нижній частині циферблата. Вся ця краса схована під куполоподібним сучасним сапфіровим склом з декількома шарами антивідблиску. Ніщо не відволікає вас від плину часу, коли ви дивитесь на цей циферблат. І це насправді прекрасне відчуття. Ну а тепер до менш вражаючих, але також цікавих елементів годинника. Корпус із матової нержавіючої сталі має діаметр 38,5 мм та товщину 11,7. Доволі комфортні габарити, тож годинник гарно сидить на зап'ясті. Будучи вінтажним екземпляром, корпус майже повністю матовий. Єдиний полірований елемент – це рант, який надає годиннику яскравої рамки. Вушка корпусу не дуже довгі, але ж як красиво вигнуті. Гляньте на них з торця, вони справді виглядають прекрасно. До корпусу маємо велику, але не оверсайз заводну головку, за допомогою якої досить легко налаштовувати годинник. Глуха задня кришка сатинована та досить проста, як в принципі і має бути у годинника у вінтажному стилі. Там бачимо назву годинника, серійний номер, водозахист 30 метрів, матеріал корпусу і швейцарське походження. До речі, кришка не пласка, а дещо опукла та ніби трохи підіймає годинник на зап'ястя. Під задньою кришкою сховано автоматичний механізм L888.2. По суті, це вдосконалений калібр ETA 2892, який працює на частоті 25200 та створений ексклюзивно для Longines. Замість стандартних 42 годин в базі, тут запас ходу складає 72 години. Ремінець зроблено з телячої шкіри з ефектом старіння, і він дуже пасує саме до цього годинника. Ширина ремінця складає 19 мм. Застібка досить тонка і має логотип Longines, крилатий пісочний годинник. В комплекті також є додатковий ремінець з нейлону, який також прекрасно підходить і цьому годиннику, і епосі, яку він відтворює. Ну а тепер до підсумків. Що сказати? Однозначно так від мене цьому годиннику. Лаконічний, без зайвих деталей, які відволікають. Таке відчуття, що з нього прибрали всі непотрібні шари і залишили тільки необхідні елементи. Абсолютно унікальний циферблат, класний ретро-вайб, але при цьому і сучасний механізм з актуальним запасом ходу. Практичне сапфірове скло, а не плексіглас. Коротше кажучи, на мою думку, тут Longines поєднали найкраще з минулого та теперішнього і відтворили цю комбінацію в годиннику Heritage Military.
Не маю якихось зауважень, мені дуже сподобався цей годинник. Та й всій команді THEWATCH, якщо чесно. А ви що скажете? Чи для вас типу фейкова патина циферблата це занадто? Пишіть в коментарях, а я відправляюсь готувати новенький випуск. Па-па!